Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Зараз ми знаходимося на трасі, яка має в'їзд в місто Кілії. Ззаді мене розташований хрест, і в декількох словах хотів би розповісти історію цього хреста. Свого часу, ще будучи настоятелем храма Святого Миколая Чудотворця, це приблизно десь біля 15 років назад, постало питання, аби поставити хрести біля в'їзду, всіх в'їздів міста Кілія. І дякуючи одному нашому парафіянину міста Кілії, нашого храму, він згодився зробити декілька хрестів. І саме такі хрести були поставлені при в'їзді. Один із них був поставлений тут. Це хрест був поставлений на місці старого хреста. Тут був колись дерев'яний. І було мною прийнято рішення, щоб поставити тут металічний хрест, заліза, на цьому самому місці. Ми зняли, демонтували старий хрест дерев'яний і поставили желізний хрест, який вже більше 50 років служить народу християнському, зустрічає людей і проважає людей з міста Кілії. Зараз тут трошки трава заросла, в скорому часі будемо приводити це в порядок, щоб тут було чисто. Але якщо згадувати постановку, то, звичайно, було холодно, демонтували один, ставили другий хрест. Допомагали мені на тодішній час хлопці, алтарники, зараз вони вже священники, це отець Петро, це отець Аркадій, це отець Андрій, от, які мені допомагали встановлювати цей хрест. І на сьогоднішній день ми бачимо, що хрест стоїть не просто цілий, от, ціла плитка, і хрест навіть практично ніде не поржавів, а має окраску ту первоначальну, яка колись була. Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас приймати участь в таких добрих справах в своїх селах, де можна також встановлювати хрести. Для чого вони встановлюються? Для того, щоб людина, коли виїжджає з міста або села, передусім вона перехреститься та просить благословіння, благодаті Божої для того, щоб Господь благословив їм дорогу, щоб в дорогі було все добре, щоб Господь милував і благословляв їх шлях. І коли людина приїжджає в то чи інше село, так, вона що повинна зробити? Подякувати Богу, перехреститися і сказати: «Господи, дякую тобі за те, що дорога була доброю, що я вернувся живий та здоровий». Тому це добра справа.
Треба долучатися до цієї доброї справи не тільки священникам, але й простим людям, мирянам, парафіянам, і не бути черствим. А то деколи буває так, люди задають питання, чому не поставлять хрест? А ви задаєте по-другому собі питання, а чому ми не зберемося і не поставимо хрест, і не запросимо священника, який би благословив цей хрест, щоб він був освячений? Я маю таку надію, що ми прислухаємося до того, що я кажу, і обов'язково ми будемо робити так, повна праця була на користь всім нам, людям, які проживаємо в тому чи іншому населенні, чи будь то місто, будь то село. Нехай Господь всіх нас, дорогі брати, благословить на добрі справи, на здоров'я, на мир нашій країні, милості Божій та благословіння всім нам.